Я хочу подякувати всім, хто приймав активну участь у відкритті, у побудові цього пам'ятника. Всім, хто пам'ятає нашу історію минулу, всім, хто знає, що яка трагедія прийшла, випала на долю наших батьків, бабусь, прабабусь. Ну, переказати це неможливо. Я дуже вдячна Науменку, дуже вдячна нашій свободі. Вдячна вам, що ви прийшли сьогодні до нас, щоб відкрити цей пам'ятник. І хочу вам зачитати вірш, який колись я написала, слухаючи свою бабусю. Не казки вона мені вечором розказувала, а от розказувала, якась така цікавість була, коли ми лягали спати, і баба, і, а, а чи у вас були брати, а чи сестри. І от вона мені розказувала. Мене дивувало те, що батьки мої, її син не знав того, що знала я про Голодомор. Кажу, а чого батько не знає? Вона говорить, ну, нам забороняли розказувати. Ми, ми говорили про Голодомор пошепки і вночі, щоб цього не знали. Через те треба завжди пам'ятати слова. Хто не знає минулого, той не буде мати майбутнього. Пом'яни їх, Боже, жертв Голодомору, пом'яни їх, Боже, царстві своїм. Всі гріхи, мій Боже, ти прости народу, люду українському, ой, прости ж ти їм. Як заблудші вівці, як сліпи в пустелі, не знаходять правди, бо повік в ярмі. Україно, мати, туга журба стеле, запах диму й крові по твоїй землі. Знає тільки наша Україна мати, як кричать хотіла, та не мала сил. Бо яку ж то треба силу й волю мати, щоб одній лишитись посеред могил. А в могилах діти, не діти, потвори. Голод тридцять третього косою косив, не питав на імені, не визнавав роду і безжально кидав до могил живих. Україна плаче, стогне та ридає, душу видирає з своїх грудей, а над нею чорна, люта смерть літає, забирає в неньки останніх дітей. Скільки треба сили, щоб не збожеволіть, коли немовля твоє спухло й помира, коли людоїдство, коли по неволі кладуть до могили, а душа жива, не душа, а тільки кісточки, кісточки та шкіра, та бездумні очі, бо нема вже сил. І одне лиш слово – хліба, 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 а під ним вже сотні тих, хто хліб просив. Боже, не зрікайся моєї України. Простягни їй руку, підніми з колін. Поможи нам, Боже, мати хай не гине, поможи нам, Боже, царствієм своїм.
До слова запрошується Галицький Сергій Францович.